Перше ультразвукове дослідження було застосоване в далекому тисяча вісімсот тридцять восьмому році для оцінки профільного дна з метою прокладання телеграфного кабелю. З року в рік вчені вдосконалювали його і тепер широко застосовують в медицині. Необхідною складовою всієї установки ультразвукового дослідження є зондовий кабель, за допомогою якого і передається сигнал на екрани комп'ютера. Виробництвом таких кабелів для ультразвукового медичного обладнання займається товариство з обмеженою відповідальністю «Акутрон». Тут працює конструкторський відділ, де професіонали розробляють вироби за допомогою інженерних програм, після чого, власне, і починається весь процес виробництва.
Деталь, делать любые вырезки. Мы также оказываем услуги по разработке изделий электронной техники, а также э, механических изделий.
Особливістю коаксіального кабелю для датчиків ультразвуку, які використовуються, є багатожильність. Тут кількість дротиків може сягати двохсот п'ятдесяти штук. Кожного з них ретельно обробляють працівники, які пройшли навчальний курс безпосередньо в цьому товаристві.
Э, Наша фирма самостоятельно на- подбирает персонал, обучаем всех на месте. Здесь они что- стажируются в течение месяца, обучаются по э, определенным инструкциям, как изготавливать изделия. Мы принимаем экзамен, и э, люди приступают к работе.
Дріт можна обробляти в ручний спосіб і лазером. При пайці дроту робітник отримує мінімум шкоди, оскільки у даному процесі використовується безсвинцевий припой. Але навіть при цьому застосовують профілактичні засоби. Обов'язковою складовою кабелю є з'єднувальні та гнучкі плати, а також інші пристрої, за допомогою яких кабель з'єднується з ультразвуковим перетворювачем та апаратом ультразвукового дослідження. Кожна одиниця товару проходить тестування, після чого підприємство на кожну з них надає гарантію якості.
Э, Наша фирма имеет систему менеджмента качества, которая со- сертифицирована на соответствие стандарту I S O девять тысяч один две тысячи восемь.
Товариство «Акутрон» виготовляє продукцію лише на замовлення, оскільки внутрішній ринок відсутній. Воно співпрацює з багатьма відомими іноземними фірмами-постачальниками медичної апаратури для ультразвукового дослідження. В Україні підприємств, які виготовляли б подібну продукцію, нема, а на пострадянському просторі є лише в Литві. Оксана Romanenko, Андрій Ящук, Produced in Ukraine, Київ.